Справжній бій. Пейнтбольні маневри, присвячені 94-й річниці бою під Крутами, відбулись в Івано-Франківську. Представники пейнтбольних клубів з Івано-Франківської та сусідніх областей продемонстрували бойовий вишкіл та влучність стрільби. У такий спосіб організатори відтворили історичну минувшину відомий бій під Крутами.
Актуально про це пам'ятати завжди, і от такі заходи досить хороший спосіб це нагадати, оскільки ми навіть нам було складно зібратися в таку погоду, а от люди збиралися і збиралися ідейно, проти цього боролися, вони, можна сказати, та не можна сказати, так і є, поклали своє життя за все це діло. І я думаю, це є найкращий спосіб зібратися, попробувати аналогічно провести цю ситуацію в таких ж погодних умовах, відчути, наскільки це є складно і все непросто.
Переможців пейнтбольних боїв визначали три раунди, кожен по 40 хвилин. Січневий мороз до 15 нижче нуля не став на заваді командам. Всього у змаганнях взяли участь близько сотні пейнтболістів. Під час перерви учасники турніру зігрівалися біля справжньої польової кухні. Тут всі охочі могли випити гарячого чаю і спробувати фронтової каші.
Ми хочемо, щоб молодь трохи звернула увагу на здоровий спосіб життя, бо пейнтбол – це в першу чергу спорт. Пейнтбол для декого це навіть життя. Наприклад, я знаю, в Харкові пейнтбол на такому рівні, що там без цього багато людей просто жити не можуть.
У лавах бійців були також дівчата. За оцінками організаторів, вони атакували на рівні з юнаками. Наталія Савицька грає у пейнтбол вже вчетверте. Такі змагання для неї своєрідна практика, адже в майбутньому дівчина має намір стати курсантом військового університету.
Цікаво, це що барикади гарно поставили. Можна було сховатися, і противник нас не бачить. І саме що таке погане, це те, що маски в нас запотівали, ми нічого не бачили проти сонця. Стріляли всліпу.
Організатори мають намір проводити пейнтбольні турніри і надалі. Наразі для цього шукають меценатів. Наступні маневри відбудуться навесні. Іларіон Іваненко, Сергій Шваюк. Новини на вежі.
І також дуже хотів би подякувати.